Полюбляєте займатися шопінгом? Чи робити покупки, якщо так сказати?
Скажу вам відверто, для себе не дуже, а для своїх близьких рідних людей то м, з задоволенням величезним. На, насправді.
Ви, напевно, і подарунки полюбляєте більше дарувати, ніж отримувати.
Так, так, так. Ну, мабуть, я не знаю, як прав- правильніше використати слово жалкую чи е, міркую.
Угу.
М, Весь час не вистачає часу. Коли я маю вільну хвилину, люблю насолодитись улюбленою книгою, улюбленою чашкою кавою. А якщо є потреба е, порадувати своїх близьких рідних людей, це мої діти, мій чоловік, моя улюблена собачка, то в мене завжди на це є час.
Угу.
А е, якийсь шопінг там при потребі. Потрібні нові бути, ну нема питань. Потрібні нові штани, а зносились, поїхали, купили. А так, ну ні.
Угу. На вас впливають оці маркетингові ходи, mega sale, знижки до мінус дев'яносто відсотків?
Відверто вам скажу так. Я не знаю, чи вони працюють, але впливають.
А, до речі, то ви і полюбляєте навіть оце, що один плюс один дорівнює три, а то і чотири?
Отак, звісно.
<laughs> Так.
Ось тут маю багаж.
<laughs> Мгм, так, ну я розумію, що ви сьогодні вже дійсно затарилися, але скажіть, будь ласка, от, е, досить часто, ну, на жаль, так трапляється, що все ж таки ці маркетингові ходи, вони є в деякій мірі такі, ну, не зовсім чесними. І е, чи у вас траплялось таке, що, наприклад, ви приходили, бачили, що там стоїть mega sale, мега знижка, а насправді річ то і не дуже то по- подешевшало порівняно з тим, як це було, наприклад, тиждень чи два тому. От ви якось так замислювались над цим чи ні?
Ну, насправді вам скажу, що часом так трапляється, але, але хочу вам е, відокремити, що не на всьому.
Мгм.
Е, кажуть, що безкоштовний сир є тільки в мишеловці.
Так.
Е, окей, десь ми там щось побачили. Е, стоп. Е, тиждень тому була інша ціна, зараз зовсім інша, а тут така колосальна знижка. Але я хочу вам насправді сказати, що діє, діє, але не на всіх товарах.
Мгм.
Треба бути пильним і треба розуміти, і не, не, не бути в, в, в цьому, знаєте, хаосі. А, знижка, о, та, побігли, та.
О, одразу, одразу, одразу.
Треба спокійно зосередитись, поміркувати.
З холодною головою в шопінгу?
Ні, холод, ну, на жаль, в холодну не виходить.
<laughs>
Це завжди в хаосі. Ні, все ж таки, знаєте, зупинюсь на одній парі взуття і хочу процитувати дуже нашого класного співака Андрія Кузьмо, який казав: нема значення, в яких кедах ти ходиш, а є значення, де саме ти ходиш.
Мгм.
Для мене взуття, для мене взуття – це спосіб пересування. Мені має бути тепло і зручно.
Мгм.
Я мерзну в ноги. Я можу ходити без шапки, без рукавиць, але ноги мені мають бути в теплі. Я купила одне взуття, я їх виносила, я викинула і ні про що не шкодую. І я йду по інше.
Мгм.
А прийти в магазин і побачити, ось, будь ласка, друга, третя пара. Та... Ні. На жаль, ні. І вважаю, що не потрібно.